Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти, як я звичайно сію лаванду. Але зазвичай у лютому є сніг, він нам потрібний для стратифікації. Тільки цього року зі снігом трохи проблеми. А також розповім про нові надходження насіння. І в мене ще є така гарна маленька помічниця, яка мені допомагає групувати насіння. Дякую, що підтримуєте мій канал, що підписалися, особливо моїм друзям з Фейсбуку. Велике вам дякую.
Я текла.
В цих числах лютого я вже починаю сіяти лаванду. В мене є цього року така вузьколиста Хітхот Блю і бандера темнорожева. Чекала все, що буде сніг, але його немає, то будемо вже без снігу якось. В лаванді я роблю стратифікацію. В контейнерах роблю отвори, набираю землі, зволожую. Насіння буду розложувати по поверхні. Ось таке насіннячко. Рекомендую, якщо є сніг, розділити його по поверхні, так повністю. У нас зараз мало снігу, то що знайду, то я його так розложу, закривається, підписуємо. До 20.02 буде лежати в холодильнику на нижній поличці, там де для овочів. Одна є і друга. Довго шукала, не могла знайти таке карликове віничне сорго. Ну, не тільки карликове, будь-яке шукала. Хочемо спробувати зробити віники вдома. Колись вирощували, але вже трошки призабулося. Спробуємо ще. І, звичайно, хто не чув про люфомочалку. Того року в мене не вийшло. Цього року хочу спробувати ще раз.
Ще добавлю такі сухоцвіти у колекцію. Надіюсь, що вийде виростити їх. Цю цибулю порей і такий перець, шоколадне диво я вже посіяла, але залишилось кілька насінин у пачці, то буде ще на пізніше. Придбала ще такі помідори і перці. Побачу, що цього року не висію, то там термін придатності дуже довгий. Буду сіяти на інший рік. Оцей от цікавий карликовий томат. Люблю якесь незвичне насіння. Наприклад, цей японський гірчичний шпинат. Пише, що він зі смаком має смак капусти і шпинату. І ще й, ну, такий присмак гірчиці. Ну, спробуємо, побачимо. Такий щавель. Редиску сору вже посіяла і тепер ще придбала. Оце нам подарували подарунок в жіночки, якої я купила це насіння. Соняшник. Колеус вже буду скоро сіяти. Я його не спішу сіяти, тому що він трошки тягнеться. У мене, на жаль, лише дві фітолампи, і на все не вистачає світла, тому я його чуть-чуть пізніше сію. Такі чорнобривці. Гомфрену того року білу була в мене, дуже вона легко вирощується з розсади, а з геліхризом ще не сіяла. А от оце взагалі навіть не чула за нього. Це мені порадила продавщиця. Такий тигровий мімулюс. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей!